Дай Бог, щоб перша атака була раніше сорокової хвилини. В коментарях настрій обнадійливий. Відбувається дисонанс. З одного боку, з очевидних причин хочу перемоги України, з іншого хочу поразки, щоб збільшити шанси на звільнення Реброва. Хлопці, він не піде, йому по цимбалах. Власне, друзі, ось такі от коментарі були перед стартом матчу збірної України проти збірної Чехії. І мені здається, який би не був результат цього матчу, коменти би не змінились. Тож, привіт, оглядаємо матч другого туру Ліги Націй у виконанні нашої збірної, партнер проекту Фавбет. Емоції чимало, як ви бачите, дуже вони позитивні. Давайте стартувати. По грі одразу варто відзначити одразу шість змін у складі у порівнянні з матчем проти Албанії. На мою думку, ці зміни були правильними. Випустили Ваната, який тисне, Мудрика, який якби не грав в останній фазі, але несеться і є головним талантом нашого футболу прямо зараз. Всі козирі треба кидати в гру, особливо коли в центрі грав Зіна, якого поставили тепер до основи, і який може видавати цукерочки, розуміючи, де і коли це треба робити. Звучить як ідеальний план на матч, погодьтесь. Але за одним нюансом. Він ніфіга не спрацював. Чи бачить Ребров команду, дивлюсь молодіжку і ні про що не шкодую. Таке враження, ніби наші тільки що зустрілися і вперше грають один з одним. Ніякого взаєморозуміння. Я не знаю, обидва голи просто подарували супернику. Скидають м'яч, не забивайте. З албанцями теж такий перший гол. Реально, ніби спеціально. Це просто ганьба. Ой, в сраці я бачив такий футбол. І я пішов спати. Зливають Реброва. Молодці, але якою ціною? Ціною трьох пунктів і, можливо, першого місця в майбутньому. І це абсолютно логічна реакція на перший і другий пропущений нами голи. Між ними, щоправда, був дебютний гол Ваната за головну команду. Влад насправді молодець, динамівська парочка Шапаренко-Ванат цей гол і зробили. З передасисту Зіни все ж таки. Сашко зробив те, що і має робити, як я й сказав хвильку тому. Але це не відміняє того, що в захисті наші хлопці мені нагадали ситуацію Мінька, граємо в футбол, вперше і востаннє ми тут зустрілися. Де зіграність? Цією лінією оборони ми граємо вже скільки часу поспіль. За винятком хіба правого флангу, де чергуються Конопля, Тимчик і іноді Караваєв. Всі ті самі. Що це за купа обрізок, незрозумілих виносів? Відповідь має лише одну. Зливають Реброва. І ви знаєте, перед матчем я до цієї фрази відносився трішки скептично. Ну, емоції емоціями, але загалом те, що дуже багато людей писали, що будуть зливати Реброва, я до цього відносився скептично. Але коли я побачив цю гру збірної проти Чехії, Повірив. Шевченко зробив класну збірну, Петраков спростив цю гру, але все одно грали хоча б щось, а Ребров нічого не зробив просто. Серега имел какой-то план. Пенальті абсолютно хизи за що, але враховуючи, що далі була атака високо піднятою ногою гравця без м'яча, то питань немає. Збірні потрібен тренер, який знає, що хоче бачити від команди. Ребров не дав команді нічого нового і вже, напевно, нічого не дасть. Вже зрозуміло, що в цій ел ен ми нічого не доб'ємося, але є можливість награти гру новому тренеру. Пенальті, друзі, це хліб вам у коменти. Був чи ні, чия це проблема, вона наша, бо треба було забивати. Мудрик е, міг забивати, Ванат міг забивати, після пенальті ще було, е, ще була низка моментів, але все одно всі вони були, е, на мою думку, не через якусь конкретну стратегію, через якийсь план, а через індивідуальні якості. Знаєте, це як носити круті кросівки, але без шкарпеток. Незрозуміло, про що я? Я теж. Друзі, а чи виникало у вас питання, навіщо футболісти обрізають собі гетри? Виявляється, що футболістам незручно. І справді футбол нині активно змінюється і е, до нього активно вриваються нові технології. Компанія Дюна – одна з тих, хто цими технологіями радує. Відчуй себе впевнено на тренуваннях разом із новою колекцією шкарпеток DUNA Active Sport. Це комфортні технологічні шкарпетки, які забезпечують терморегуляцію та контроль вологості, аби ваші ноги залишалися сухими і готовими до навантажень. Колекція складається із шкарпеток для бігу, трекінгових та термошкарпеток. Дюна – це найкраще рішення для довгих прогулянок, походів та інших активностей. Не йдіть, а біжіть на сайт Дюна і замовляйте нові спортивні шкарпетки вже зараз. Ну або до магазину ходіть, там шкарпетки також на вас чекають. Словом, Судаков свій гол забив. Знову ж таки, геніальна передача від Циганкова. Динамівці дуже круті кроси в цьому матчі віддавали. Тільки питання до одного динамівця у мене по цьому е- матчу, до Піхальонка, який з вбивчої позиції чомусь пробив жахливо, а в У П Л кладе просто якісь шалені пушки. Погане поле, погане суддівство, не пощастило, не реалізували свої моменти, не може вийти замість них на поле і забити. В цілому хороша гра проти дуже досвідченого і сильного суперника. Станіславович, все для вас.
У мене питання просте: чи не йдете ви у відставку? Дякую.
No, tady je jednoduchý.
Ні, ні, не йду. Поки що не йду. Почекайте трішки.
Друзі, але як би наші хлопці не грали, головна наша команда, вона не в Чехії була. Друзі, ми продовжуємо наш збір на потреби підрозділу Сил оборони України, в якому служить наш колега. Серед донаторів розіграємо більше десяти унікальних лотів від наших олімпійців. Автори трьох найбільших донатів гарантовано отримують один з лотів на вибір. На цю хвилину найбільші донати – це шістнадцять тисяч, п'ять тисяч гривень І п'ять тисяч гривень. Усі подробиці будуть в описі, доєднуйтесь, а потім залітайте, обирайте собі шкарпеточки. Ну, і якщо вистачить сил, то напишіть якийсь цікавий коментар по матчу збірної. Але не сумуйте, бо наша збірна Ю двадцять один, наприклад, перемогла. Почуємось.